А як вони оприділили? Навіть GPS може помилитися або округлити, не кажучи, що кут спостереження за стрілкою інший. Я думаю, хотіли вальнути. Дійсно, друже, ти все правильно підмітив. От зараз автомобіль стоїть на місці і швидкість 0. Але з пасажирського я бачу, що швидкість, напевно, 2-3 км на годину. Якщо інспектор сидить позаду, то що він бачить? В принципі, він бачить те, що й водій, якщо позаду. Тож позаду видно непогано. А от збоку таке враження, що то не 0, а вже... Тобто, коли буде рівно, наприклад, 40, то збоку під іншим кутом буде здаватися, що то 41-42. Ну і знову ж таки, не забуваємо про похибку на спідометрі. З заводу це 5% приблизно. Там далі в залежності від того, правильна гума чи ні, який протектор і тому подібне. Тобто на спідометрі то не GPS-показники, то приблизні показники, і у всіх автовиробників вони мають похибку в меншу сторону. Тобто насправді, коли ти їдеш 40, це не 40, це 39, 38,8, 38,5, десь так. Якщо ти це знаєш, то виходить, що 41 це не помилка, та й 42 це не помилка, а от приблизно 43 це вже буде помилка.